Ірга, яка, здавалося б, повинна рости на кожному подвір'ї, адже вона дуже корисна і зовсім невибаглива, сьогодні не такий частий мешканець ділянок, як її вирощувати і чим вона так корисна. Підписуйтесь на наші канали, біологи зараховують іргу до сімейства рожеві, як би дивно це не звучало. Всього існує двадцять один вид ірги і найпоширеніші з них – ірга крупнолиста, криваво-червона і канадська, красиві білі або бежеві квіти, що прикрашають кінці пагонів навесні, оливкові знизу, але смарагдові зверху літні листя радують мінливими зеленими відтінками і при невеликому вітерці, і при сильних його поривах. Червоно-фіолетові або синьо-чорні, з сизим нальотом ягоди і листя, жовтіють, а потім перетворюються в пурпурно-багряний наряд восени, роблять сад ошатним і радує око. Посадка ірги. Щоб посадити іргу, слід від куща відкопати відростки і висадити рослину в яму п'ять нуль п'ять нуль п'ять нуль, ґрунт з якої слід змішати з піском і компостом три один один. Чагарник любить сонце, а ось коренева система дорослої рослини досягає три-чотири м. Поливати іргу не обов'язково. Скоріше декоративна міра, яка дозволить звільнити лисяча і ягоди від пилу. Але врахуйте, що якщо ваш чагарник буде рости на заболоченому місці, то швидше за все вічно підмочені коріння не дадуть рясного врожаю. Головні умови вирощування. Ірга прекрасно переносить зимові морози до п'ять нуль навіть у безсніжні зими, та й весняні заморозки до сім, з нічим не загрожують і зовнішньому вигляду рослини, і врожаю. Також вона стійка до хвороб і шкідників. Варто враховувати, що якщо своєчасно не підрізати гілки, то кущ досягне чотири метри у висоту, а це не дуже вдалий варіант при зборі врожаю. Хоча якщо ви вирішили зробити зелену огорожу, то швидке зростання чагарнику доведеться як не можна до речі, але і в цьому випадку необхідно зрізати верхівки, щоб на гілках утворювався колір. А ось висаджувати зелену стінку потрібно відростками на відстані не менше два-п'ять метрів один від одного. Саме настільки здатна розростися ірга вже через чотири-п'ять років, звичайно. Цей чагарник непримхливий, але чого він, напевно, не потерпить, так це не своєчасної обрізки. У перші роки після посадки залиште лише найсильніші пагони, всі інші не щадите. Коли стовбурів набереться до п'ять-шість, щорічно додавайте два-три нових, і рівно стільки ж старих вирізуйте. При такому регулярному омолодженні ірга буде рости більше двадцяти років і щороку щедро ділитися з вами урожаєм. Корисна ірга, крім вишуканої краси, ірга радує плодами і корою, багатими вітамінами, З фруктозою, каротином, флавоноїдами, органічними кислотами, мікроелементами, клітковиною і пектинами ягоди ірги здатні вичистити судини без болісних процедур. Досить вживати ягоди рясно плодоносного куща до чотирнадцяти к влітку і пити киселі, компоти або соки з цих плодів, і тоді стенокардія, аритмія, варикозне розширення вен і навіть діабет притихли. Якщо ягоди заморозити, то вони з успіхом збережуть всі корисні речовини, що знаходяться в них. А ось зробити сік відразу після збору врожаю не вдасться. Перш доведеться розкласти плоди в один шар на площині в теплому місці і тільки через тиждень видавити з них солодкий і дуже корисний навіть для діабетиків сік. Для тих, хто хоче залікувати виразки або хто страждає болями в шлунку, не завадить і відвар з кори рослини, навіть пародонтоз у діабетиків вщухає при регулярному полосканні. А ще ангіна, не дивлячись на своє інфекційне походження, відступає, і це зовсім не чудеса. Просто дубильні речовини, що знаходяться в корі, легко перемагають ті захворювання, які традиційні медицина пропонує лікувати таблетками та уколами.